У цьому відео я купую iPhone X R.
Забрав ось такий X R, розбитий в нього екран, тут же полоси пішли по екрану.
Заклеюю iPhone скотчем.
Да, блін, такого я давно не робив.
Ось iPhone шістнадцять повністю зібраний.
За сім тисяч гривень. Це все постанова, все це розвод. Оскільки я постійно моніторю оголошення з продажів айфонів, сьогодні я знайшов дуже вигідний і цікавий для себе варіант. Тому не будемо зволікати і поїдемо його забирати.
Гроші, гроші, треба мені гроші, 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 заробляю гроші.
Приїхав, забрав ось такий X R, покоцаний в нього заднік, розбитий в нього екран, тут же полоси пішли по екрану, це не просто скло, на переклейку він не підійде.
Його ціна дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. І по приїзду додому я показую вам його реальний стан.
В нього потік цей ай пі ес екран, в нього працюють камери, Face ай ді, True Tone, в нього все добре, в нього все працює, все в порядку. Ви просто подивіться. Все чудово в нас, працює він ідеально, лише треба замінити екран. Але я ж перфекціоніст, а в нього є ось такі подряпинки по задній кришці. І на камері тут є подряпинка, і там є подряпинки. Коротше, він в не найкращому своєму стані. Отже, що я вирішив з цим зробити, це, звісно, замовив новий екран до нього. Було написано, що це оригінал, але звісно, що це не оригінал, бо ніяких значків Apple тут ніде немає. І також була думка замовити йому новий корпус, щоб повністю його перезібрати, щоб ось такого стану не було, а щоб він був повністю ідеальний, без жодної подряпинки. Але, оскільки ціна такого корпусу буде вартувати стільки ж, як і перехідний корпус з X R на шістнадцятий, то, звісно, я вирішив купити корпус від шістнадцятого айфону. Ось в такому чудовому кольорі. Ви просто подивіться, дуже класна якість в нього. Виглядає він, ну, реально свіж-, свіжо, просто буде чудово. І, до речі, до нього є ще і кнопочки, і свій шлейф, оскільки тут спалах перенесений. І кнопки всі, все тут є. І, звісно, проклейка до батареї. Отже, будемо збирати з нього такого Франкенштейна в корпусі шістнадцятого айфону в новому синьому кольорі. Дуже приємний він на дотик, дуже прям такий класний. Буде дійсно цікаво подивитися, що з цього вийде. А до речі, екран повинен сюди бути плоский, flat screen так називаємий, але в деякі країни його неможливо замовити. Ось, наприклад, як і до мене. Тому це звичайний екран з закругленнями, тому буде виглядати трішечки по-дивному, але так зараз всі роблять і це нормально. Отже, подивимось, до чого приведе цей експеримент.
Отже, саме час приступати до розборки нашого айфону.
В руках розкішний корпус, платина і скло, X R старий під ножем, но життя йому дам. Аристократ хірург, точність — це все, що маю, перлини, діаманти, де колись був брак. Кожен елемент, як у замку королів, відновлюю історію, що була забута, від ранкової роси до вечірніх молитв. Працюю над шедевром, серце не спуститься. Я вірю, князі, так, де мій шлях, по боку стане життя на руках. Ой-ой-ой. Шістнадцятий модуль в руках тримаю міцно, аби старий пристрій став новим знов. Палацові стіни відображають світло. Майстерність моя — це королівський сплав. Кожен дотик ніжний, наче оксамит. Трансформація повна, дух аристократії не просто ремонт. Це справжній обряд, коли творишся заново з попелу традицій. Князів, князь, так і мій шлях. Той по боку нове життя на руках. Та перероджуюся, ой-о, як фенікс з попелу, розкіш і драйв.
Приблизно одна година часу, і наш iPhone X R ось тепер виглядає саме так. Він повністю розібраний. Корпус у нас окремо, старий екран окремо. Ще тут залишився один шлейф, ми його перенесемо трішечки пізніше, коли вже будемо збирати наш iPhone шістнадцять. І всі запчастини виглядають ось так. Я їх всі розклав дуже чітко, щоб нічого не переплутати, всі болтики. І приблизно ось такий вигляд це має прямо зараз. І мені дуже подобається, як це виглядає, якийсь лего для дорослих. Це дуже цікаво, дуже прикольно, дуже класне заняття, мені це подобається. І дуже скоро цей iPhone X R стане в нас шістнадцятим айфоном, який в нас вже заготовлений. Звісно, що на шістнадцятий iPhone у нас буде інший шлейф, оцей верхній. Ось він в нас є. Він тут унікальний, він тут свій, оскільки розміщення спалаху в іншому місці. Спалах стоїть ось тут, а тут стоїть він ось. Отже, цей шлейф буде свій унікальний X R шістнадцять, на ньому навіть написано. Отже, і кнопки в нас також в наявності.
Нові кнопочки і лоток сім-картки. Тому ось цей шлейф нам переносити не треба, і кнопки відповідно також ми не переносимо, вони в нас залишаються на старому корпусі.
Це в нас новий екран до цього айфона. До речі, по якості мені він сподобався, я вже його підключав, і я дізнався, що у iPhone X R не буде помилки при заміні екрану. Тобто, хоча це не оригінальний екран, тут немає ніде надпису Apple, але виглядає він по якості як оригінал, і помилку він не б'є, хоча це iOS вісімнадцять і три. Ну, не знаю, хай так і буде. Що ж, роблю певну паузу собі, вип'ю кофе і будемо починати збирати наш шістнадцятий iPhone X R.
Майстер на студії, руки тремтять, не деталі розкидані, час їх збирати шлейф за шлейф, кнопка за кнопкою він повертає до життя. Техніка мертва лежить, він знає, як оживити. Батарея, плата, динаміки, все на своїх місцях. Збирай, збирай, збирай назад, руки знають кожен крок. Збирай, збирай, збирай назад, майстер творить свій рок. Збирай, збирай, збирай назад, техніка оживе. Збирай, збирай, збирай назад, магія в його руках живе. Камера встає на місце, шурупи закручує точно, материнка підключена, струм потече знов. Він бачить те, що інші не бачать, розуміє мову металу. Кожна деталь має душу, він їх всіх рятує. Збирай, збирай, збирай назад, руки знають кожен крок. Збирай, збирай, збирай назад, майстер творить свій рок. Збирай, збирай, збирай назад, техніка оживе. Збирай, збирай, збирай назад, магія в його руках живе. Останній шуруп, останній дотик, екран спалахує, він знов це зробив. Корпус закривається, робота завершена, мертве стало живим. Майстер усміхається, він знає свою справу, руки не підведуть, техніка довіряє йому, він її воскресе. Збирай, збирай, збирай назад, руки знають кожен крок. Збирай, збирай, збирай назад, майстер творить свій рок. Збирай, збирай, збирай назад.
І ось наш iPhone шістнадцять повністю зібраний. Подивіться, який він сексік виглядає, просто прикольно. Кнопки.
Чуть-чуть рагульні. Спалахуйка працює. Всі камерки у нас все без проблем. Звук все є, екранчик новий. Подивіться якість екрану. Ну, прям моє почтение.
У короні старе життя закінчилось, нове почалось, в моїх долонях народжена нова історія, князівська реставрація.
Короче, да, ось такий шістнадцятий ікс ар у нас є. До речі, да, нюанси.
І перед тим, як викладати його на продаж, саме час підрахувати його собівартість. Отже, сам iPhone XR нам обійшовся у дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. На паливо я витратив двісті гривень. Нові запчастини, такі як дисплей та корпус, коштували разом тисячу гривень. Тобто разом цей iPhone XR у вигляді шістнадцятого iPhone нам обійшовся у три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Тому робимо якісні фотографії і викладаємо його на продаж. І середня вартість такого iPhone на O L X та інших сайтах близько десяти тисяч гривень. І я виставляю його за дев'ять. Зараз мені запропонували обміняти цей iPhone XR в корпусі шістнадцятого iPhone на інший iPhone, але трішечки розбитий. Отже, їду на зустріч і подивимося, що з цього вийде. Так, і не встиг я зазняти, як я помінявся на ось такий чотирнадцятий Pro Max. Сьогодні я на нормальній машині рухаюсь і забираю ось такий iPhone чотирнадцять Pro Max в обмін на свій шістнадцятий ікс ар. Підключаю цей iPhone до ноутбуку, щоб прочитати його через три U Tools, і розумію, що на ньому стоїть пароль.
Коротше, як завжди, виходить якась шляпа. Я не знаю, що мені робити, бо цей iPhone, він на паролі, і він не підключається до три U Tools, до iTunes, в нього треба ввести спочатку пароль. На сенсор він нормально не реагує. Один раз зі ста, напевно, він спрацьовує десь, але все ж таки так наугад я не можу навіть натикати пароль, ні один, два, три, ні ноліки, нічого не можу натикати абсолютно. Отже, ну, не знаю, що мені реально робити. Мені все, що залишається, це просто написати людині, в якої я міняв цей iPhone, спитати, а як взагалі це так вийшло і що з цим робити. Ну, будемо пробувати, що нам залишається ще робити. Більше варіантів в мене просто фізично не існує. Такі справи. По факту мені дуже сильно пощастило, що чувак виявився адекватним і пішов на зустріч. Все-таки він, хоча і клявся, що на телефоні немає жодного паролю, але все-таки він мені сказав, що там стоїть пароль.
Нібито шість нулів. Хоча, ну, сенсор нормально не реагує і дуже дорого було б його намагатись відновлювати. Якщо б він просто запускався і під'єднувався до три ютулсу, я б побачив, що там би нема паролю. Все, я б замовив на нього дисплей, замовив би корпус і все-таки був би в нас чотирнадцятий Pro Max за умовні якісь там гроші із запчастинами десь у сім-вісім тисяч він би нам обійшовся. Але я зрозумів, що краще його обміняти на вісім плюс, який він мені ж і запропонував. Бо той iPhone XR в корпусі шістнадцятого він вже встиг продати, і назад він його повернути нібито не міг. Ну, коротше, вісім плюс тепер в нас в проєкті. Так, коротше, в ітогі обмінявся на ось такий восьмий плюс на сто двадцять вісім гігабайт. Рідний ось такий, трішечки покоцаний, є подряпинки в нього. Навіть така малесенька вм'ятинка десь ось тут була. Ось так він виглядає. Все працює, все адекватно, камера, Touch ай ді, трутончик, все ок, все в нього добре і окей. Отже, виставив його вже на продаж. І тепер будемо чекати нашого покупця. А оскільки iPhone вісім плюс мають високу ліквідність, особливо у країнах Європи, то я виставив його по верху ринку аж за вісім тисяч гривень. І на мій подив, через два тижні його купили за сім тисяч гривень, що мене дуже сильно дивує і досі. І тепер давайте розбиратись у всій ситуації. iPhone XR в корпусі шістнадцятого з урахуванням усього нам обійшовся у три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. А восьмий плюс на сто двадцять вісім гігабайт ми змогли продати аж за сім тисяч гривень. Це прям дуже висока ціна, такої удачі просто не існує. Це прям мені супер пощастило. Хоча ви в коментах сто відсотків напишете, що такого не буває, такого не існує.
Ні, не вірю.
Це все постанова, все це розвод, ну окей, хай так і буде. Але все ж таки цієї авантюри, з цього експерименту з iPhone XR ми змогли заробити три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну і насправді для такого експерименту це доволі великі гроші, бо зараз на о ел ікс ціни набагато нижчі, аніж були раніше на ці зборки із iPhone XR в корпусі шістнадцятих. Отже, я вважаю, що мені просто пощастило. Скоріш за все, вам так не пощастить, якщо ви будете робити щось схоже. Але все ж таки, якщо вам пропонують розбитий ікс ар десь за тисячу гривень, то ще за тисячу поміняти йому корпус та екран, здається дуже-дуже непоганою угодою. Отже, ви можете зробити такий кастом, в принципі, самостійно, але все ж таки кнопки будуть стояти, скоріш за все, дуже криво, бо там просто немає необхідних фіксаторів, які є в оригінальних кнопках. І з цим ви просто нічого не зможете зробити, вони будуть дуже сильно, е, торохтіти і стояти, стояти, звісно, що трішечки криво. Ви з цим просто фізично нічого не зробите. Але все ж таки у вас буде варіант заробити на ньому пару тисяч. Також непогана історія. Отже, такі в нас справи.